Жила була у далекому краї маленька дівчинка на ім'я Ліна. Вона мешкала у хатинці біля лісу разом із бабусею. Ліна була надзвичайно допитливою, їй хотілося знати все на світі: чому світить сонце, як ростуть квіти, куди зникають птахи взимку. Але найбільше її хвилювало одне питання: чому іноді серце людей стає сумним, навіть коли довкола стільки краси? Одного вечора, коли над селом розлилося пурпурове небо і зорі почали мерехтіти, бабуся подарувала Ліні маленький ліхтарик. «Це не простий ліхтарик», – прошепотіла вона. «Він відкриває дорогу туди, де народжуються мрії. Та пам'ятай, світити він буде лише тоді, коли твоє серце сповнене доброти». Ліна обережно взяла ліхтарик у руки. Він був теплий і світлив золотим сяйвом, наче всередині жила іскра живого сонця. У ту ж ніч Ліна вирішила випробувати подарунок. Вона вийшла на подвір'я, підняла ліхтарик угору і прошепотіла: «Ліхтарику, покажи мені, де народжується радість». І сталося диво. Промінь світла пробив небо, і Ліна раптом опинилася на м'якій пухнастій хмаринці. Там серед неба сиділа крихітна істота, схожа на дівчинку, тільки зроблену з легких туманців і світла. Це була хмаринка радості. «Привіт!» – засміялася вона, дзвенячи голосом, мов дзвіночки. «Я чекала на тебе». «На мене?» – здивувалася Ліна. «Так, бо саме ти маєш допомогти людям знову навчитися радіти, коли вони забувають, як це робиться». Ліна трохи зніяковіла, але погодилася вислухати подружку з небес. Хмаринка повела Ліну світляним шляхом. Вони опинилися в темному лісі, де дерева стояли похмурі, а на гілках висіли сірі краплі, схожі на сльози. Серед лісу сидів сумний хлопчик. «Чому ти плачеш?» – підійшла Ліна. «У мене немає друзів», – відповів він. «Усі сміються з мене, бо я тихий і не вмію гратися у їхні гучні ігри». Ліна замислилася, а тоді витягла свій ліхтарик. Його промінь освітив навколо невеликі іскорки, які перетворилися на метеликів. Вони закружляли над хлопчиком, і той засміявся вперше за довгий час. «Дякую», – вигукнув він. «Я зрозумів, що друзі знайдуться, коли я залишуся собою». І дерева довкола стали зеленішими, а сльози зникли.
Далі хмаринка перенесла Ліну у велике місто. Там усі люди кудись бігли, не дивилися один на одного і навіть не помічали, що сонце заходить над їхніми дахами. На зупинці сиділа втомлена жінка з важкими сумками. Ліна запитала, чому ви така сумна? Бо я завжди кудись поспішаю, зітхнула жінка. У мене немає часу просто подивитися на небо. Ліна підняла ліхтарик і освітила небо. Воно раптом засяяло тисячами зірок, хоча ще не настала ніч. Жінка підняла голову, і у її очах з'явилася усмішка. Я забула, як це прекрасно, сказала вона тихо. Люди довкола теж почали сповільнюватися і дивитися на небо. Місто, яке ще хвилину тому шуміло й гуло, наче затихло і стало лагіднішим. Остання подорож привела Ліну і Хмаринку до старенького чоловіка, який сидів сам у своєму дворі. Усі мої друзі давно пішли з цього світу, сумно промовив він. Мені більше нема з ким ділитися історіями. Ліна присіла поруч і попросила його розповісти хоча б одну казку. Старий здивувався, але почав говорити. Ліхтарик світив, і з кожного слова народжувалися барвисті картини, лицарі, замки, дивні істоти. Дівчинка слухала, захоплено відкривши очі. Наприкінці казки старий уже не був сумним. Він зрозумів: історії живуть доти, доки є ті, хто їх слухає. Коли мандрівка завершилася, Хмаринка радості сказала: «Ти зробила велике діло, Ліно. Твій ліхтарик не просто показує світло, він пробуджує серце кожного, хто забув про радість». Ліна подякувала і прокинулася у своєму ліжку. Ліхтарик лежав поруч, сяючи тихим теплим світлом. Відтоді дівчинка часто брала його із собою. І щоразу, коли зустрічала когось сумного чи самотнього, вона ділилася світлом. І світ навколо змінювався.